12 вересня українська розвідка повідомила, що наші бійці збили Су-30М СМ над Чорним морем.
СМ.
Що це за машина і на що вона здатна?
Це подальша модифікація літака Су-27, таких як в нас є, але це вже двомісний варіант з кращим радаром, трішечки інша система управління, там ще, значить, така подвійна система, значить, там і класичне управління хвостовій частині, і ще два крилишка таких біля кабіни пілота. Да? Високоманеврена машина, винищувач-бомбардувальник, і останні моделі цього літака, вони вже мають таке саме радіоелектронне обладнання, як і Су-35. І, до речі, радар, такий самий радар, трішечки модифікований, ну, частина обладнання і на літаках російського п'ятого покоління Су-57.
Тобто це достатньо сучасний літак.
Це досить сучасний літак. Якщо я не знаю, який ми збили, він не вартий 50 мільйонів доларів, як пишуть, якщо це не остання модель. От росіяни останніх дві серії, десь 8-12 літаків випустили вже з такими радарами, як на Су-35, на кращому російському винищувачі. Да? Якщо цей, то він може і 50 мільйонів коштувати. Але основна маса у цьому полку – це був літак морської авіації Росії, який збили.
Над Чорним морем, логічно.
Два льотчики, обидва в званні капітана. Тобто не молоді, не випускники, скажімо так, минулого або позаминулого року. Це вже льотчики 100%, обидва і льотчики, і штурман, обидва перший клас. Як правило, капітан з нальотом – це вже перший клас чітко. От. Льотчики, яких, скажімо, літак коштує 50 мільйонів, а підготовка такого льотчика 3, 4, 5 мільйонів. Це треба теж додати.
На вашу думку, в чому вони могли помилитись? І наскільки взагалі складне завдання збити такий літак над морем з переносного зенітно-ракетного комплексу?
Нереально. Але там була так склалася ситуація, що вони пускали антирадарні ракети і знизилися, для того, щоб радар їх не бачив, але отримав ракету. Ну, варіант такий, як наші винищувачі, як ми перед цим казали, да? Вони пускають ракету, а наш винищувач навіть не бачить по радару цього літака, який його хоче збити. Да? Так само вони спустилися на малі висоти, реалізували пуски антирадарних ракет, там Х-31П, здається, писали пуски ракет по Одеській області, і аж раптом під ними виявився наш катер з ПЗРК. Ну і хлопці моментально зреагували, вони бачили, ну там по відео видно, літак робить круг, для чогось розвернувся над ними.
Але це був останній маневр.
Подивитися, да, і отримав.
Да.
І оскільки мала висота, льотчики просто не встигли зреагувати, ПЗРК попадає прямо в двигун.
І моментальна втрата, мабуть, гідравліки, да, вихід з ладу управління. І льотчики просто розгубилися і пірнули разом з літаком.
Ну, і часу у них було мало, очевидно, оскільки вони навіть не катапультувалися. Чи в цих умовах уже не можна катапультувати?
Я ж кажу, да, вони не зорієнтувалися, мала висота, велика швидкість. Ну, швидкість там 800 десь, пуску ракет швидкість, 800-900 км на годину.